Добрий, чудовий раночок. Починаємо цей день з кави і з футболу. Наші хлопці сьогодні записалися на індивідуальні, скажімо так, до тренера і прийшли займатися. Марко вже своїх півтори години відзаймався, а зараз вон з Іллею пробує дозайматися, скажімо так. Ілля його довчає, показує йому ще раз те, що він пропустив, і те, що він не зрозумів. Ну і пробує вчитися ще більше забивати голів. Наші хлопці ходять в футбольний клуб на заняття, а це вони просто прийшли займатися ще додатково вихідний день, пробувати робити те, що в них не виходить робити в залі. Та і плюс тренер тут більше пояснює, більше показує і більш все зрозуміліше. А вон і Лавро своєю віковою групою займається. Лавро хворів, дуже багато пропустив, тому пробує зараз це все наздогнати. Зазвичай хлопці займаються в залі, а так як погода хороша, нарешті, здається, вже літо, то їх вивели на стадіон. Поки це вони перший раз вийшли, ось так на вулиці займаються. Надіюся, що все літо і так і буде. Буде гарна погода, і вони зможуть займатися по вихідних на вулиці, тому що погода класна і не хочеться, щоб завжди вони сиділи в залі, правильно ж? Хочеться, щоб і на вулиці також трішки побігали. Хлопці, до речі, після кожного заняття, неважливо, було заняття чи не було в них заняття в футбольній їхній школі, вони все одно приходять додому і завжди грають. Он, дивіться, Лавро побіг. Вони без м'яча не можуть, для них це таке хобі, їм дуже подобається. Марк уже дуже сильно втомився, він весь червоний, не може вже навіть ходити, але Ілля йому каже: ні, Марк, давай, давай, роби. Щось Марк сам сів, посидів, відпочив п'ять хвилин і каже: ні, я піду далі, буду робити і робити і робити, тому що сьогодні є такий футбольний настрій. До речі, ви там не забувайте ставити лайки і писати коментарі, тому що не буду знімати вам відео домашніх, таких як це, тому що ви не хочете писати коментарі. Тому не забувайте ставити смайлики, пишіть, як вам, просто малюйте мені якісь зірочки, сонечка, мені буде приємно. І саме головне, обов'язково ставте лайки. Ілля також разом з Марком вибігається, трішки пограє.
Все, хлопців, розминка закінчилася, тепер почали грати один на один. Лавро у нас, до речі, дивиться футбол звичайний, як грають футбольні команди. Каже, що він хоче також так само. Навчився робити підкати, робить якісь фінти. Він завжди пробує зробити як Холланд чи як Мбаппе. В нього Мбаппе – це для нього взагалі от просто ікона. Але сьогодні він сказав, що він піде на стадіон тільки в формі Холланда. Чи Голланда, не знаю. Одні кажуть Холланд, другі Голланд. Взагалі, я так розумію, що правильно Голланд. Я колись зберуся з думками і покажу вам, скільки у нас футбольної форми вдома. Просто. Якої хочете. І Роналду, і Голланда, і Мбаппе, і всіх інших. О, дивіться, якраз Лавро забив. А ну-ка, дивіться на нього уважно. Добре, що мені не потрібно з ними бігати, можна спокійно собі сидіти і пити каву. Такий гарний футбольний стадіон зробили біля школи. Він новесенький, дуже гарний, дуже класний, тут дуже комфортно і дуже зручно. Добре, що тут можна дітям спокійно пограти. Що, Марко, відпочиваєш? На чому ти на самокаті приїхав, да? З папою? Що таке, чого ти злися? Ти устав, да? Та? Втомився. Нічого, зараз відпочинеш трошки, підеш ще, да? Грязний весь, уставший. Тренер з Марка повижимав всі соки, але Марк не здається і йде ще допрацьовувати разом з Іллею. Оп. Давай, давай, Лавро.
Давай, біжи вперед. А в другу сторону. Сюди, в другу сторону повертайся. Повертай. Не бий, повертай, та не бий, повертай. Та не бий, куди ти лупиш що? Ободь. Та не бий, кажу, до воріт іди, ти лупиш м'яч просто. Я не буду рахувати такі голи. Забивай! Ай, вставай, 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 граємо.
Давай, Лавро.
Ай, ай, ай. Ну, а, а наш ти це...
Бачите, що надивився і тепер повторює?
Є.
Є. Ти забив?
Йди відпочинь, так, граєшся, так.
Скільки ти забив? Кричиш. Що, втомився? Колом.
Давай, бий!
Мам, дай води.
Бий!
Зараз принесу.
Забив, але підкати робить. <laughs> Вже сто раз йому казали так не робити, але воно ж, знаєте, як йому хочеться. Є така можливість, думаю, чому так не зробити. Але для того він на тренування і ходить, щоб йому пояснювали, як можна і як не можна. Лаврушка дуже сильно хоче пити. Він час тренувався, займався, а потім ще бігав, грав в футбол. Що, Лавро?
Давай, давай, вправо, вліво обводиш. В сторону, в сторону. Захар, забирай м'яч, не дивись. Забирай, давай, давай, давай. А не бий, обводь. Обводь до мене. Ань, візьми м'ячика сюди мені принеси. Іди сюди. Давай, давай. Е, присідаєте зараз. Що, думав, так сів? Давайте, піднімайте. Піднімайте. Присідайте п'ятнадцять разів вперед.
Давай.
Лаврик, давай.
Давай. Присідання, давай.
Давай, давай, вперед. А, Захар, вставай давай. п'ятнадцять разів пішли. Макс, ти
Як бачите, займаються і дівчата, і хлопці.
присідай, брат.
Тренер у нас хороший, сачкувати не дасть.
Вставай, вставай.
Тому, кого цікавий тренер в Вінниці, займаються з дітьми різної вікової категорії, є як і групові, так і індивідуальні. Ссылку на нашого тренера залишаю в описі під відео, там можна записатися на будь-який вид тренування, який вам потрібен.
Скільки Захар присів? Є.
Лавро нормально присів.
Вміє читати.
Не вміє читати.
Перескак, перескакую в нього трохи. Все, можете брати свої речі і йти відпочивати.
Класно грає, так?
Давайте, футболіст. А?
Надо на десяту ходити, там теж є стадіон.
Я не знаю, що там пускають так теж. Тоже.
Пускають, везде, конечно.
Якщо чесно, я не знаю, як в них ще сил вистачає. Марк майже півтори години займався з тренером, а потім ще час з Іллею допрацьовував. Лавро годину займався з тренером, він же ж і тренувався, і грав в футбол, але подивіться, сил все одно вистачає ще побігати. Лавро, це що таке? А, чуть-чуть.
Ой, да що ти таке?
Лавро опять цими подкатами. Марко, що, як настрій?
Що, футболіст? Каже, піду тільки в формі Холланда, чуєш? Я кажу, може Мбаппе, він каже, ні, Холланд. Марк вже такий уставший. Да, пенальті, ну давай.
Давайте йдемо ти.
Давай, Марк такий грязний. <laughs> Давай, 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 Лавро. Обводь, Марк.
О,
Опа! Нічого собі, давай, Лавро. <laughs> Давай, Марк, вибивай в нього, що ти стоїш.
Марк, і не стій, а біжи зразу.
Він же устав, подиви, він єлі бігає.
Поле завжди він щось цей і потім Голланд.
Все, Холланд, устав, подиви весь в траві.
Все, кінець матчу.
Давайте, Холланди.
Давайте по одному п'ятнадцять.
Вони такі смішні.
Давай буду сам.
Так, Ілля, тільки не сильно, ти що? А, це Марк. О. Тепер Лавро і давайте й додому. Вставай, Марк, давай, Лавро, бий. Куди ти побіг?
Лавро, ти так не вдариш.
Ну давай, роз- розгон взяв. Давай, давай, давай. О, о, нічого собі, все, і додому давайте. Ну-ка, Ілля на своєму байку приїхав. Маркін байк ще заберу, бо ми з Лавром на машині приїхали, да, Лавро?
Да.
А Марк з папою раніше приїхав на півтори години, то Марк був на самокаті, да, папа на... Папа...
На велосипеді.
Да. <laughs> На м- цьому велобайку.
Да.
<laughs> Отак. То може заодно розкажеш про нього, ні?
Що я, я про нього нічого не знаю. Я прийшов в магазин, подивився, о, кажу, який є хороший, є такий, такий. Кажу, не треба з прямим кермом. Кажу, он бери це. І все, я взяв. Єдине, що я поміняв, це шини тут, бо це він гірський. І резина не дуже була зручна, якщо там по трасі їхати десь.
Угу.
От. А так то супер. Але може міняти буду, а може ні, не знаю. Поки їжджу.
Не знаю вже.
Я от на ньому.
А цю ти міняв?
Ні, це вона була.
А ну-ка розкажи, ти коли брав, тут не було в комплекті ні цих, як, ні педалі не було.
Педалі не було, да. Стойки не було.
Педалі, стойки не було.
А, ну і з- зеркало поставив.
Зеркало далі поставила. Ну, воно, кстати, я, як в мене теж воно відпадає, тут теж воно крутиться, непонятно, як Марк вже сидить в салон.
Да, і до речі, що саме цікаве, да, взяв е, для Гарміна взяв.
А, це ти ще поставив теж.
Е, у мене Samsung, всі знаєте. І була проблема в тому, що вони не конектяться, е, щоб дані з Гарміна переходили в Samsung Health е, програму. І я десь до часов двох ночі шукав, як це зробити, бо я думав вже Гарміни нові брати, щоб і сон показував, і все. Але знайшов, е, як їх приконектити один до одного, щоб їх дані Гарміна на Samsung переходили. Та й зекономив кошти трошки.
<laughs> Понятно. А Маркін що просто обичний електронний самокат.
Лавро, пішли.
Електричний чи електроника, електрична. Ти що, Марк, розкажи, покажи.
Лавро, забирай м'яч.
Грязний, який зато шолом вдів. Да, Марк? Про велосипеди, про мій і про Іллі Merida ще якось розповімо більше вам, якось знімемо про це окреме відео, тому що потрібно більше з ними розібратися. Але от Ілля тут поміняв шини, доставив сюди педалі, тому що чомусь він продається без педалі, він продається без стійки. Доставив собі цю от сумочку і, здається, ще поставили ми тоді підкрилки. І якось Ілля замість трекера поставив собі гарміни і по ним все відслідковує. І ще Ілля знайшов класну програму, яку покаже пізніше. Е, як дивитися маршрути, де є цікаві, де можна поїхати на велосипеді. Він поки її юзає, пробує, тому потім більше про неї зможе розповісти та й показати про цей велосипед. Пробуємо довести самокат до машини. Ілля, що там буде спуск? Злетить Лавро з Марком. Тормозіть, хлопці. Все, йдіть тоді ногами, піши. Піши, давай, ти на самокаті до машини. Давай, ще запакуємо його назад. Дивіться, скільки в мене речей. Все те, що я... Що на собі? Бо Ілля, воно велосипеді їде. Все, Лавро обідався.
Пішли.
Піши. Ідьо.
Пішли, Марк прокатає тебе, давай.
Піши, прокатай.
Зможу, то треба навчитися.
Зможе, піши. Піши. Давайте до машини.
Марк, стій. Марк.
<laughs> Лавро пробує. Марк вже навчився їздити, <laughs> а Лавро ще йому поки. Ого, ого, Лавро.
Все.
<laughs> Давайте, футболісти, грузимося в машину.
Я хотів все.
Що, хлопці? Да. А? Куди ти йдеш? На батути можеш піти, диви, там нікого зараз немає. Чи ти хочеш полосу препятствий? Як ви вже зрозуміли, після футболу ми вирішили переодітися і прийти в дитячу кімнату, трішки з ними ще побігати, тому що енергії ще залишилось дуже багато. Ага. Тримайся, тримайся, тримайся. Тримаєшся? Молодець, молодець, молодець. Що там вже легше. <laughs> Де Лавро? Десь там лазить з Давідом. Є, Марк? Шукай, де Лавро? Десь там наверху. Давай, давай, пригай високо. Оп, оп. Диви, ти тут сам, як хорошо. Прикольно? Круто, да, коли сам? Можна собі розбігатися, пригати, як хочеш. У! <laughs> Класно, що дітям зараз є таких багато цікавих кімнат, де можна провести ввечері час. Це зона у нас до чотирьох років, да, Марка туди не пускає? Да? Пішли туди, там, де танці. Чи маленьку якусь лялечку затовчеш, тому там тільки від чотирьох років. Заходь. О, давай, якраз танці. Давай. Ну, треба повторювати. А, ловити зірочки. До речі, ось ця дитяча кімната, що в нас в торговому центрі, мені подобається більше, тому що тут якось все просторо, дітей помітно, не так, як в країні мрії можна десь там загубити. І дітям тут комфортно. Лавро зустрів свого одногрупника в садочку, він з ним грається, а Марк просто собі розважається. А зараз будемо вже завершувати наше відео, будемо збиратися додому, а з вами зустрінемося вже в новому незабаром, тому до нового відео. Бувайте!